Доброго дня, шановні друзі, колеги, мої рідні, сини, внуки і взагалі добрі, хороші люди. Сьогодні, тринадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, мені виповнюється сімдесят п'ять років. І тому з нагоди цього я збираю своїх друзів, колег, рідню свої, невісток в ресторані «Ювілейний» в селищі Кам'янець, а раніше називалася Новгородка. І будемо відзначати, святкувати цей день народження. Тому я запрошую зараз до свого дому, е, друзів, колег, які зараз прийшли мене привітати. Але перед цим я хочу сказати, що я народився в багатодітній сім'ї в селі Цибулево Знам'янського району Кіровоградської області. Нас в сім'ї було десять чоловік. В даний час нас залишилося п'ять. Це брат Петро в Ставрополі Росії, сестра Марина в Тюмені в Росії, брат Микола в Знам'янки Кіровоградської області, сестра Люба в селі Богдановки, теж Кропивницького району. Батько був, народився в Білорусі в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, фронтовик, пройшов всю війну. М-, мати Мазуренко Орел Олександра Корніївна, українка, колгоспниця, все життя проробила в колгоспі на різних роботах, в колгоспі і дояркою, і свинаркою, і на курятнику, і на ланки, все було. Дійсно, що гроші получали дуже малі, вісім, дванадцять, п'ятнадцять. Ну, в общем, колгоспники обіжали тоді. От. Слава Богу, бабушка в мене була Мазуренко Федоска Омеляновна, яка нас виховувала, підтримувала, держала в руках, допомагала, за що ми, її внуки, дуже вдячні. Царство їй небесне, зараз вона покоїться в селі Цибулеві. От. Мамка також е, померла в дві тисячі п'ятому році. От. Було їй сімдесят років, була в Германії, пройшла всі труднощі, оці, і голод, і холод, і війну, і все. І ось дуже прикро, що при житті ми не могли багато поспілкуватися, розпитати, як це все було. Зараз ми дуже, е,
Жалкую.
жалкуємо, дуже жалкуємо. І тепер тільки, коли вже не стало батьків, ми вже починаємо думати, що ми дуже мало для них робили, але допомагали, допомагали чим як могли. От. Значить, після Закінчення середньої школи я поступив в Знам'янське професійне технічне училище номер три на спеціальність столяр-плотник. От. І, закінчивши його, був направлений на роботу в Молдову, в місто Бєльці, де, пропрацювавши рік, був призваний до лав Збройних сил, служив в Уральському воєнному округі в місті Челябінськ сорок. По демобілізації, по демобілізації вернувся додому. Але в армії я рік прослужив в дивізіонному штатному оркестрі, на трубі грав рік, а потім так уже склалося, що рік служив в інженерно-технічних військах. Повернувшись додому в сімдесят першому році, я два роки працював на Знам'янському мебельному комбінаті, який був розташований в селі Богдановка. А потім поступив і навчався два роки стаціонарно в Івано-Франківській середній спеціальній школі міліції. По її закінченню був направлений сюди, в Новгородку, тепер же місто Кам'я-, селище Кам'янець, де працював в районному відділі внутрішніх справ на посаді старшого інспектора по боротьбі з розкраданням державної власності. Тоді воно називалось О Б Х С С. От. Попрацювавши тут чотири роки, я поступив і стаціонарно закінчив Київську вищу школу М В Д. І по її закінченню, е, був направлений на роботу в Херсонське обласне управління внутрішніх справ, а потім працював в Скадовське в райвідділі і Нововоронцовку перевели мене в вісімдесят третьому році. Був на посадах оперативно начальствуючих, очолював такі служби, як також О Б Х С С, або БЕП тепер воно називається, дільничну службу міліції в райвідділі, дежурну частину, е, був заступником начальника райвідділу міліції, начальником міліції громадської безпеки, е, виконував обов'язки начальника внутрішніх справ. І, прослуживши більше двадцяти п'яти років в органах внутрішніх справ, я в січні місяці тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року вийшов на пенсію по вислузі років. Дві, е, закінчивши там службу, я ще працював більше, ніж три роки в Нововоронцовській райдержадміністрації на посаді начальника внутрішньої політики, а потім, е, два з половиною роки працював у приватній фірмі М П П «Таврія» начальником служби безпеки і охорони. У дві тисячі п'ятому році, е, ми переїхали на постійне проживання селище Новгородку, тепер Кам'янець. І тут проживаю до настоящого е, часу. Е, Дружиною, ми разом з дружиною, покійною, на жаль, Олею Васильівною, виховали, виростили, вивчили трьох синів: Руслана, Романа, Віталія, які всі закінчили вищі учебні заклади і посіли достойне місце в житті нашого суспільства. Рома, середній син, також пішов по моїх стопах і працює в органах внутрішніх справ. Зараз він майор поліції. А старші і молодші сини, вони агрономи, працюють по своїй спеціальності, менеджерами в різних агро, агрофірмах. Дуже вдячний за підтримку синів, нашу сім'ю, це Оліним батькам, це покійному Василю Євсійовичу і нинішній тещі Вірі Васильівні, якій нещодавно виповнилось дев'яносто один рік, за їхню підтримку нашої сім'ї, своїх дітей, виховання внуків. дві тисячі сьомого року я очолюю тут, в Новгородці, в Кам'янце, ветеранську організацію пенсіонерів, ветеранів органів внутрішніх справ до сьогоднішнього часу. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік очолював ветеранську організацію пенсіонерів, ветеранів Великої Вітчизняної війни і Другої світової війни. Чотири роки очолював і потім передав іншому своєму колезі. А е, ветеранська організація пенсіонерів, ветеранів органів внутрішніх справ і до цього часу її очолюю. Я е, по професії юрист, але в свій час, ще будучи в школі, я участвував в духовому оркестрі і грав на трубі. Вже я сказав, що в армії служив. Полюблю музику, люблю пісню. З вісімдесятих років минулого сторіччя я почав писати е, вірші, пісні свої. І також навчився і грати на гармошки, на якій і граю і по цей час. Дійсно, я не професіонал такий, от, але, як би сказати, для компанії завжди я заграю, підтримую.
От. І в свій час я тут теж е, організував е, своєю теперішньою дружиною Тамілою Костенко дует «Горицвіт», де ми виступаємо перед колективами в Кіровограді, у Кропивницькому, в госпіталях, даємо благодійні концерти на підтримку воїнів Збройних сил. І виручені кошти, які нам отримують, я перераховую і як е, в наш е, місцевий фонд «Схід перемоги», а також в обласну ветеранську організацію органів внутрішніх справ, де перераховується це і витрачається для нашої бригади «Лють». Я організовував, проводив таку як програму, як «Киньте все, гармошка грає» в обласному художньому музеї в дві тисячі сімнадцятому, дві тисячі вісімнадцятому роках, дві тисячі двадцять четвертому і дві тисячі двадцять п'ятому. Я е, благодаря е, оцим заходам, які я проводив, пісням і так далі, я по-, прийняв участь в такому Кіровоградському, Кропивницькому зараз поетичному клубі «Вітрила», «Паруси», там, де познайомився благодаря їм із головою обласної республіканської організації, громадської організації театра авторської пісні Лазарем Олександром Івановичем у дві тисячі п'ятнадцятому році. І до цього часу ми підтримуємо зв'язки. Він приглашав нас на участь в фестивалях, як місто Київ, Скадовськ і Кривий Ріг, де ми спілкуємося і проводимо ці заходи неодноразово. Я привозив до нього своїх колег, гармоністів, півців і так далі. Дійсно, я дуже вдячний, що він приїхав на моє, на мій ювілей сімдесятип'ятиріччя, зробив е, хороше відео з цього приводу. Я дуже вдячний. Я думаю, що наші стосунки як в творчому, так і в особистому будуть підтримуватися. Дуже вдячний йому за це. От. Ну, а проводимо як і в селищі, так і в других городах проводив я «Киньте все, гармошка грає». Ну, це, як би сказати, моє хобі таке. Я люблю і грати, люблю співати. От. Ну, в даний час вже здоров'я трошки не те і більш-менш вже е, о, обмежуємося цими виступами, але все-таки по мірі можливості ми виступаємо. В даний час дует «Горицвіт» у складі Таміли Костенко і Івана Орла виріс до гурту «Горицвіту», в який ввійшли Тетяна Томак, Ольга Застьоба, Зоя Жовнірович. І з цим складом ми виступаємо тут, в селищі, і будемо по мірі можливості виступати в інших містах і селах нашого, нашої громади. Хочу сказати, хочу сказати, що я дуже пишаюся своїми синами, дуже люблю своїх внуків Руслана, Назара, Платона, внучку Аріну, які для мене вони отдушина. Я бажаю своїм дітям, внукам і всім своїм друзям, колегам добра, тепла, щастя, радощі, успіху в подальшому житті, щоб не знали ні лиха, ні горя, ні війни, і настав в нас мир в Україні, було над нами чисте мирне небо, щоб ми могли, як і раніше, весело жити, працювати, дружити, творити і не воювати. Тому я дякую всім, хто до мене завітав на мій ювілей. Вот. Все, всім добра і тепла. Життя продовжується, і ми будемо робити те, що потрібно людям, щоб, що хочеться душі, щоб була якась е, і ціль у житті. Ну, ми це претворяли іменно на своєму, своїй життєвій практиці. Сюди я переїхав у дві тисячі п'ятому році, після того, як закінчив службу в органах внутрішніх справ. Вийшов на пенсію по вислузі. І тому я зі своєю дружиною Олею з дітьми переїхав сюди. От. Е, тут вже проживаю е, двадцять років почти що. Тому я запрошую зараз у свою світлину для ознайомлення з моєю дальшою автобіографією, світлинами, які в мене є. Дякую, прошу. Шановні друзі, колеги, ми знаходимося в моїй світлині, де виставлені фотографії. Тут показана вся моя родина, все моє життя, більшість якого я прожив, ну, висвітлювалося на фотографії. І я почну із того, Що? Так я був, е, працював в органах внутрішніх справ України більше двадцяти п'яти років, то в мене ось тут фотографії лейтенант, старший лейтенант, майор і так далі. Це пістолети Макарова, от, які мені подарували. А це наш один із міністрів, яких я як пережив, Юрій Федорович Кравченко, от, який трагічно загинув, можна сказати. Це мої медалі, які я участвував у спорті. Я любитель і спорту, і любитель поезії, тому пишу і поки дозволяє здоров'я, і граю в футбол, в теніс, в волейбол, от, і пишу вірші. І здав я дві книжки на даний час. Все буде добре. Ось у, до сімдесятиріччя мого дня народження і в двадцять четвертому році рік дракона. От. Ну, а це мої сини ще у, в дитинстві. От. Це моя дружина перша, Оля Васильівна, яка пішла у вічність в дві тисячі дванадцятому році. Тому хочу так наголосити, що я люб-, люблю і грати, співати, і організовую творчі зустрічі, киньте все, гармошка грає. І ось я вам одна із перших реклам, яка була зроблена Олександром Івановичем Лазарєвим, Криворізьким, головою громадської організації Театра авторської пісні. З цією рекламою я і виступаю у музеї і в інших місцях, в госпіталі. Е, даємо благодійні концерти на підтримку воїнів Збройних сил. Тому тра-, ця традиція вона продовжується. І хочу сказати так, це мого, е, внук, е, син самого меншого сина Віталія, Платон. Платон. Це я вісімнадцять років. Тут дружині двадцять п'ять років. Це папка і мамка мої покійні. От, фронтовик мене папка був дев'ятсот чотирнадцятого, тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року народження. От. Ну, а це сини малі ще ходили В школу і так далі. Самий старший син, от Руслан. Це він ось малий був, а це йому годик був, коли я ще учився в академії, в вищій школі, і приїжджав в отпуск, і він, оце таке я його брав у руку. Це Оля була. Ну, ну і ось ми те же саме. Я з дружиною, син Руслан, е, Рома, дві фотографії такі Роми, малий, серйозний. От. Це Віталій самий менший, це ми так же само з дружиною. І ось гусар Руслан, старший син, капітан дальнього плаву младший син Віталя. Ну, а це я по закінченню вищої школи М В Д С С С Р імені Фелікса Дзержинського, ну так називалося. От. Ну, так, отак воно все, все було, так воно є. А це вже,
Держи, Ваня, держи, отут.
ну, це внучка Аріна тут знімалася. Це старший син із меншим сином. Це Віталька, да. Ну, а то я. От. А це футбольна команда, яку ми виставляли, виїжджали у Кіровоград, верніше Кропивницький, і були змагання серед пенсіонерів органів внутрішніх справ. Ми зайняли перше місце. Капітаном команди був Ярослав Дмитрович Дудник, який буде у мене на дні народження. Оце таке. А це мені вручили як самому старшому футболісту. От, сімдесят років, ще сімдесят два було, коли я грав в футбол. От. І це мені вручили таке за пам'ятний приз. Це мої ось о, старший брат ще був живий, зараз його нема, четвертий рік уже, чотири роки вже нема його. Це брат Микола, це сестра Люба. І я цих знаєте. От. Ну, а це вже фотографія із моєю теперішньою дружиною Тамілою Костенкою, з якою я вже проживаю більше восьми років. Живемо ми, як би сказати, в цивільному браці. Е, постійно вона мене підтримує і в творчості, і в виступах. Буває, що я трошки скандалю з нею, якщо вона щось неправильно співає, а вона сердиться. Але результат головне, головне. От. Отак. Переходимо далі. Я в свій час і грав і в школі на духовому оркестрі на трубі, і в армії цілий рік служив, і в оркестрі грав. Так, так що це моя труба, цій трубі вже більше тридцяти років. Ну, а це в день ювілею вітали. От, квіти, які подарували нещодавно.